Сухарики Флінт, усі смаки. Хочу почати із салямі. Ось ось сразу попався, самый лучший, отой от, паскудник. Пахнуть як, ну, димком. Клас, наче жарена салямі. Ах. А взагалі вони всі отакі, то так, чисто попався один весь у приправки. Мені салямі не дуже подобається за рахунок того, що воно дуже-дуже солене. Оцей от такий непонятно на що зроблений цей димок. Мені цікаво сир. Я сухариків з сиром ніколи не бачив. Оце буде цікаво. Ось ось, ось, дивіться, які. Геть аж червоні. Ось з сиром прикольна тема. Чіпси, звісно, мені більше подобаються. Але сухарики теж нічого. Набагато цікавіші за оці салямі. Єдиний мінус у них, що на всю хату вже ногами немитими воняє. Наступні будуть з беконом. Ці вже не так сильно воняють. Ну, з беконом прикольно. З беконом от вони в міру сольоні. У них є більш-менш приємний смак, немає воніща. В принципі, як на мене, то з беконом самі топові. Наступні вершки та зелень. Такий яркий смак цибулі от виділяється. От мені подобається, оце як колись були крекерки, крекери невеличкі цибулеві, от воно таке інтересне. Смаку вершків, ну так, майже нема, в основному цибулька, сіль, але от вони м'які, вони от якісь, ну не дуже ярко так виражено, що аж прям аж б'є. От за рахунок того, що типу має бути вершки, воно трошки пом'якче. І останнє це смак дитинства, холодець з хреном. А ну-ка. Ні, це геть в ніякої конкуренції. Це от саме, саме топ.